Конкурс "Візитка" продовжує команда К В Н "ХоЧеМ", місто Львів.
Дай мне огня, разожги это пламя.
Так, стоп, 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 стоп! Стоп! Хто ти ще така? І взагалі, де ти взяла нашу форму? Та як ти посміла? Це команда найгеніальніших, найсильніших, наймужніших чоловіків, які завжди хочуть.
Справжні чоловіки не хочуть, а можуть. Я взагалі до Валери.
Ну що ж, вас вітає Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. Команда К В Н «ХоЧеМ». І наша перша ситуація: Стівен Сігал міняє професію.
And then I saw her face.
Мало хто знає, але Василь Вірастюк видавлює виноградний сік з ізюму. А у нас мініатюра, ну не зовсім на пожежну тематику. Як спалили Жанну Дарк.
О Боже, тут передягається Жанна Дарк.
Дівчинка, яка не слухала старших і гралася з газом, посадили на сім років.
Моя земля, це моя країна.
А у нас ситуація, яка відбувалась з кожною любовною парою.
Саша! Я йшла, потім слова.
І тільки наша команда знає, що робити у цьому випадку. Перша порада – вислухати.
Розумієш, Саша, я думала, потім йшла, потім я не знаю, що це.
Порада номер два – зрозуміти.
Ай, а що я не Саша,
Або...
And then I saw her face. I'm a believer.
А зараз цитата з раннього Шевченка.
Це моя країна.
Осінь, пора романтики. Дивимось.
Кохана, я давно хотів.
Доню, твоя гумова броня.
Мало хто знає, але реальні сихівські дівки роблять французький манікюр коректором. А зараз уявіть собі, як гасять пожежу в Африці.
Йо мама квадіцао, йо мама квадіцао. Гепшти, гепшти, дощик, дощик. Ура!
Маленький хлопчик рекламу любив. Взяв і гвинтівку купив. Взяв відому він постать на мушку.
Куди поділася його веселушка?
А у нас мініатюра, яку можна спостерігати кожних вихідних біля оперного.
О Боже, молодий чоловіче, та відпусти те копита, та хай собі їде.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
А якщо чесно, якими сильними та сміливими ми не були, у нас є дві слабкості. Це дівчата і переносиця.
Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе.